Розраховуватися без готівки за шкільні обіди тепер можна майже у всіх школах Івано-Франківська, адже з вересня запрацював новий спосіб оплати.
Вода.
Водичка, звичайно. Чек потрібен?
Ні.
Тепер діти не вистоюють довго у чергах, а відтак не запізнюються на уроки, кажуть працівники їдальні, адже ліцеїсти можуть оперативно заплатити за улюблені смаколики.
Зручно тому, що діти не гублять копійки, не гублять гроші, в руки не беруть гроші. Нам зручно також, що в них чисті руки, в нас чисті руки і швидко проходять операції. Тільки треба слідкувати, чи є зв'язок з банком і чи поступили кошти на рахунок.
Переважно, кажуть, у ліцеї картковим розрахунком користуються школярі від п'ятого до одинадцятого класу. Серед них і Назар. Хлопець оформив картку нещодавно. Разом з мамою він звернувся до відділення банку і всього за декілька хвилин у нього вже був свій рахунок.
Ми зайшли в е, Приватбанк, і мама сказала, що треба оформити карточку. Підійшли і зробили за, е, за двадцять хвилин вже зробили карточку. Карточку е, можна, е, можна поставити в одну кишеню, і вона ніколи не вивалюється, ні, нічого.
Неабиякою перевагою безготівкового розрахунку школярі називають миттєве поповнення картки батьками. Навіть коли забули гроші вдома, голодними не залишаться.
На тиждень п'ятсот-шістсот гривень десь так. А, наприклад, не вистачає грошей, батьки ще докидають.
Таке нововведення викликало доволі позитивну реакцію у батьків, адже тепер вони зможуть контролювати витрати дітей.
Цього року ми оформили карточку для зручності, для контролю грошей. Коли дитина розплачується карточкою, мені приходить звітність, і я контролюю тим, тим самим його витрати на шкільну їдальню, на харчування. І це дуже мені подобається, і я цим дуже задоволена.
Ліцей номер двадцять три один із перших в Івано-Франківську запровадив безготівковий розрахунок ще чотири роки тому. Заступниця директора закладу Ольга Новицька каже, банк встановив два термінали – один у буфеті, інший у їдальні. Адже школа велика і дітей тут чимало.
Термінал у нашому ліцеї з'явився на прохання батьків і, звичайно, на, для зручності користування і самого, самої їдальні. Діток у нас є в школі більше тисячі дев'ятсот, а терміналом, напевно, половина користується. І, звичайно, і педагогічні працівники теж користуються <laughs> цією послугою.
Попри те, що школярів, які оплачують обіди та сніданки, є чимало, готівку в навчальному закладі не відмінили. І всі, хто бажає нею розплатитися, може це залюбки зробити. Віталія Куч, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.